Покровськ всіяний тілами ворога. Росіяни прорвалися до логістичних коридорів. Рекордна кількість штурмів за листопад. Проте військові наголошують, усе ще можна змінити. Як саме? Розберемося разом на каналі Сейчас. Ставте свою вподобайку і починаємо. У росіян, на жаль, нові успіхи на фронті. Мапа DeepState свідчить про просування ворога поблизу Рівнопілля та Гуляйполя на Запоріжжі. Окупанти підійшли впритул до міста. Також війська Росії захопили нові землі біля Дворічанського, що на північ від Куп'янська Харківської області. Крім цього, мапа фіксує просування ворога поблизу Ступочок, що на схід від Костянтинівки в Донецькій області. Аналітики DeepState також підбили підсумки боїв на передовій упродовж листопада, і вони невтішні. За минулий місяць росіяни окупували майже вдвічі більше української території, ніж у вересні, а саме п'ятсот п'ять квадратних кілометрів. Найбільше просування армія противника мала у районах Гуляйполя, Покровська та Мирнограда. Далі цитую. По решті напрямків просування без аномалій, за винятком Сіверська, де відбулася активізація ворога, а також Одрадне, Амбарне, де, ймовірно, частина просувань взагалі відбувалася в кінці жовтня, але через брехню встановити це вчасно було важко. Ба більше, росіяни встановили новий рекорд. За листопад вони провели майже шість тисяч штурмів. Це найбільший показник впродовж всього року. Більше було лише минулого грудня, додали у DeepState. Однак такий наступ дається ворогу дорогою ціною. Військовий Станіслав Бунятов стверджує, що в районі Покровська всі дороги всіяні тілами росіян. Та попри це, в першу чергу вони евакуюють тіла українських бійців, вочевидь для обміну. Наші воїни із сьомого корпусу Д Ш В повідомляють про проблеми із логістикою під Покровськом. Дороги під прицілом армії Росії. Це ускладнює систему забезпечення. Проте українські бійці знаходять вихід із ситуації. Цитую. Українські військові виявляють та уражають противника для забезпечення логістики. Тож подібні переміщення ворога не ознака оточення. Зокрема, у Мирнограді логістика залишається ускладненою. Наші підрозділи мають як основні, так і альтернативні маршрути для ротації. Зокрема, днями українські військові проводили заміну особового складу. Кінець цитати. Детальніше про ситуацію у Мирнограді розповів військовий із позивним «Мучной». Каже, бої точаться всередині міста. Окупанти луплять важкими бомбами ФАБ тисяча п'ятсот просто по житлових кварталах. Вибивають наших оборонців і розчищають собі шлях вперед. Просування не надто активне, але росіяни збільшують сіру зону у Мирнограді. Рухаються також із півдня. На заході ситуація стабільна, без проривів, додає Мучной. На північно-східному фланзі біля головної траси бої тривають майже без пауз. Водночас загроза оточення зберігається. Росія намагається взяти місто в лещата. Боротьба йде за кожен метр, констатує боєць. Досі не вдається зачистити від ворога Новопавлівку Дніпропетровської області. Військовий Станіслав Бунятов зазначає, росіяни провели новий штурм важкою технікою. Її успішно спалили наші захисники. Проте частина піхоти окупантів зайшла у підвали і закріпилася.
Тим часом заступник командира третього армійського корпусу Максим Жорін визнає, ситуація на фронті справді дуже складна. Але це не означає, що її не можна виправити. На думку підполковника, Україна ще спроможна покращити свої переговорні позиції за рахунок змін на полі бою. Ось що каже Жорін. Куп'янськ, Лиман, Покровськ, Гуляйполе – це найважчі напрямки, та наступають росіяни всюди і тиск лише посилюють. Зараз нам критично необхідно змінити підхід до застосування сил та засобів, які є в наявності. Звучить складно, але на практиці абсолютно реальні кроки. Кінець цитати. Чи дійсно у нашої армії є шанс перехопити ініціативу на фронті? І що для цього потрібно зробити? Друзі, залишайте власні варіанти у коментарях, а також підписуйтесь на канал. Заява військових. Зе Ес У не будуть відходити із Донбасу, навіть якщо отримують відповідний наказ. Тим часом почалася зустріч між українською делегацією та американською стороною. Держсекретар США уже констатує, відбувся значний поступ у переговорах. Про все по черзі говоримо далі. Американський телеканал ен бі сі News, посилаючись на українських військових, повідомляє, Зе Ес У не відійдуть із Донбасу, навіть якщо буде віддано відповідний наказ. У матеріалі йдеться, що чимало воїнів вважають мирний план Трампа капітуляцією, хоча аж ніяк не відкидають саму ідею мирної угоди. Вони зазначають, навіть у разі офіційного наказу поступатися територіями ніхто не має наміру. Старший сержант Збройних сил України Володимир Ржавський заявив ен бі сі News, що хотів би дізнатися аргументи від командування, чому військові повинні були б покинути позиції. Український військовий експерт Микола Белесков заявив, що такий наказ позитивно не сприймуть. Також медіа пише, що інші воїни, з якими поспілкувалися журналісти, крім критики плану Трампа, також і сподіваються, що після укладення миру повернуться до повсякденного життя. На цьому тлі в місті Майамі триває зустріч між делегацією України та представниками США. Очолює українську сторону секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Від США участь беруть держсекретар Марко Рубіо і спецпосланець Стів Віткофф та Джаред Кушнер, зять президента Трампа. Марко Рубіо уже зазначив, що сьогодні відбувся значний поступ у перемовинах. Далі процитую його слова. Йдеться не лише про завершення війни, йдеться про завершення війни таким чином, щоб створити механізм і шлях вперед, який дозволить українцям бути незалежними та суверенними. Не просто відбудувати країну, а й увійти в еру надзвичайного економічного прогресу. Кінець цитати. Він пообіцяв, що Україна буде суверенною, незалежною та процвітаючою.
Водночас очільник української делегації Рустем Умєров зазначив, що темами розмови є майбутнє, безпека, неповторення агресії, процвітання та відновлення України. Військовий оглядач Богдан Мирошников оцінив слова Марко Рубіо. Із заяв посадовця він зробив висновок, що держсекретар США тепер включений до процесів, які до цього були сконцентровані на Віткофі. Втім, це єдиний позитив, про який пише оглядач. Мирошников констатує, що Рубіо тепер у позиції «бізнес перш за все». Саме тому він і згадує у спічі про економічний потенціал України та післявоєнні можливості. Кілька днів тому в американських ЗМІ з'явився матеріал, який свідчить про кулуарні домовленості американців із болотними мразотами щодо спільного бізнесу та косіння бабла після війни. Єдине, що стримує їх зараз це робити – війна в Україні. Тому так поспішають, бо хочуть косити бабло, пише Мирошников. Також він прогнозує, що тиск на Київ з боку США продовжиться. Паралельно канал «Бахмутський демон» попереджає, що командування ворога дало завдання окупантам будь-якою ціною сунути вперед на фронті, особливо наступного тижня. Автор каналу прогнозує. Будуть кидатися і помирати толпами, бо Путіну треба показати щось американцям під час дипломатії. Пацики готові двохсотити окупантів. Буде важко, але буде багато ліквідованих ворожих армійців. Друзі, що думаєте щодо зустрічі української та американської сторін ви? Яких результатів очікуєте? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.